Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Приїхали ось такі новинки, набір шампурів. Щоправда, досить вони невеличкі, тридцять вісім довжина сантиметрів, чотири одиниці за шістдесят чотири гривні. Набір посуду для пікніку на чотири персони, є в салатовому або у жовтому кольорі. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тут є і плоскі тарілки, і глибокі, склянки, і столове приладдя, ложки та виделки. Решітка для барбекю гриль сто дев'яносто дев'ять гривень. Метал, дерево. Набір для гри із піском, тачки. Тут є ще поливати така лієчка, і грабельки, і лопатки форми замки. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Желейні цукерки різної форми вісімдесят грамів за сорок дев'ять гривень. Чипси фруктові з яблучком двадцять п'ять грамів за двадцять сім гривень. Соломка картопляна сімдесят грамів, чіпстер з різними смаками за двадцять чотири гривні. п'ятдесят дев'ять гривень набір кубиків для льоду багаторазових двадцять штук. двадцять дев'ять гривень набір форм кулінарних металевих три штуки. Є така більш квадратна, кругла та трикутна. шістдесят чотири гривні щітка для чищення решіток гриль три в одному. За дев'яносто дев'ять гривень миска для водяної бані. Така цікава новинка. Дерев'яна підставка для організації столового приладдя. Ціна двісті сорок дев'ять гривень на три відділи. Пляшка для олії чи оцту. Ціна сто дев'ять гривень, об'єм один літр. Такі вази скляні по п'ятдесят дев'ять гривень, більшого об'єму по двісті сорок дев'ять. Чашки скляні є у трьох кольорах: сірий, блакитний та жовтий. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Салатник. Периметр двадцять шість з половиною сантиметрів, ціна сто дев'ять гривень. Набір склянок шість штук по двісті п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят дев'ять гривень. Такі склянки теж набір із шість штук сто шістдесят дев'ять гривень, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів.
Стакан скляний низький сорок дев'ять гривень. Рушники паперові, один рулон, двошарові, п'ятсот відривів за дев'яносто чотири гривні. Ось такі. Такий варіант сто дев'ять гривень, триста п'ятдесят відривів. Стакан пластиковий об'ємом п'ятсот мілілітрів. Ціна дванадцять гривень, такі яскраві неонові кольори. Контейнер харчовий, об'єм літр та триста мілілітрів за вісімнадцять гривень. Тарілки порційні. Вони йдуть з такими малюночками. Бачите, є у різних кольорах. Ціна сімнадцять гривень за одну штуку. Контейнер харчовий, об'єм один літр, ціна тридцять дев'ять гривень. А більші об'єм літр та вісімсот мілілітрів п'ятдесят вісім гривень. Тарілка дитяча, гіроскопічна. Ось так вона виглядає. До речі, досить цікаво, що має кришечку. Бачите, як її не повертай, а те, що всередині, по ідеї, має не розливатись. Цікавий варіант. п'ятдесят п'ять гривень контейнер для зберігання нарізки. Це є меншого об'єму, бо бувають ще більші і вони трошки дорожчі. Як бачите, кольори є в асортименті. Серветка кухонна із мікрофібри за одинадцять гривень штука. Дуже цікаві світильники приїхали, вони на сонячній батареї, такі підвісні, є у різних кольорах. Ціна за штуку дев'яносто дев'ять гривень. Такі ліхтарики-нічники, теж на сонячній батареї. Вони, до речі, теж підвісні. Така імітація води. Дуже цікава. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Такий варіант тридцять дев'ять гривень на сонячній батареї. двісті сімдесят дев'ять гривень нічник настільний, акумуляторний, зіронька. Ще ось такі світильники садові на сонячній батареї за шістдесят дев'ять і по вісімдесят вісім. Набір рушників паперових двошарові два рулони тридцять дев'ять. Туалетний папір Деста сто вісім гривень один рулон. Українська мальва. Ціна шість гривень за рулон. По сім гривень ласощі для собак чотири грами. Щітка для миття автомобіля.
Ціна п'ятдесят п'ять гривень. До речі, тільки не знаю, чи вони йдуть із палицею, бо палиці, по суті, не видно. Засіб спрей для очищення кузова автомобіля п'ятсот мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Кондиціонер для очищення виробів зі шкіри сімдесят сім гривень. Багато цікавих новинок. Шампунь концентрований. Теж для миття автомобіля, для ручної мийки сорок дев'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Спреї. Так, засіб для салону парфумований. Тут є різні аромати. Ціна тридцять дев'ять гривень. Для хімчистки салону шістдесят дев'ять гривень. Полиця кутова підвісна. Вона є металева, знизу ще має такі гачки, можливо, на рушничок або ще щось інше. Ціна дев'яносто дев'ять. Сумка жіноча міні із екошкіри. Ціна акційна дев'яносто дев'ять гривень. До речі, досить гарна знижка, і вони бувають у різних кольорах. Бувають ще у рудому кольорі, у нас в чорному. Такі сумочки жіночі по двісті сорок дев'ять. Ліхтар навісний із датчиком руху. Акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. Лампа світлодіодна розкладна за сто сорок дев'ять гривень. Набір закладок, ціна дві гривні сорок штук. За дев'ять гривень набір стікерів для нотатків у вигляді м'яса. Набір маркерів для дошки три штуки за двадцять дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень лінійка закладка металева. За сімнадцять гривень набір закладок скрепок дві штуки. дев'ятнадцять гривень клей пластилін канцелярський багаторазовий. дев'ять гривень набір стікерів для нотатків на клейкій основі. тридцять чотири гривні набір фарби гуаш для малювання у форматі маркерів шість кольорів. сорок дев'ять гривень набір маркерів текстових із малюнком чотири штуки. сорок дев'ять гривень скетчбук формат А п'ять на пружинці, тридцять відривних аркушів. сорок чотири гривні розмальовка дитяча, вісім аркушів.
Такі цікаві наліпки. Ціна двадцять чотири гривні. Я, я спочатку думала, що це інструкція, <laughs> а це самі наліпки. Бачите? Такі цікаві варіанти. Виглядають справді як інструкція. Засіб для чищення РФ п'ятдесят дев'ять гривень, один літр. Засіб для миття ванної кімнати шістдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів сама. Засіб для прочищання труб Турбо п'ятдесят грамів сімнадцять гривень. Для приватного сектору засіб ціна дев'ятнадцять гривень двадцять грамів. Для вигрібних ям засіб десять грамів двадцять сім гривень. сорок дві гривні коштує станок для гоління Велкінсон. сорок дві гривні коштує один чоловічий станок для гоління. Зубна паста. Ціна двадцять дев'ять гривень за сто двадцять п'ять мілілітрів. Дитяча зубна паста п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири гривні. Кулькові антиперспіранти Сеніта чоловічі по двадцять дев'ять гривень. Жіночі антиперспіранти Стік п'ятдесят п'ять. Фарба для волосся ціна двадцять дев'ять гривень. Підгузки трусиками Ліро двісті двадцять дев'ять гривень. Є четвірка, тут тридцять дві штуки, п'ятірка тридцять штук і шістка двадцять вісім штук в упаковці. Дуже багато різноманітних сонцезахисних окулярів, таких іміджевих окулярів дев'яносто дев'ять гривень, такі круглі, є у різних кольорах, такі для дівчаток у вигляді котиків. Ціна сорок дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні сачок дитячий для ловлі метеликів. Такий варіант більш простіший. Ціна тридцять дев'ять. Набір для плавання ласти та окуляри. двісті сорок дев'ять гривень. Просто ласти сто сорок дев'ять. Такий варіант за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут ще є трубочка, масочка.
Такі варіанти. Теж з трубкою для дихання. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Машинка іграшкова Еко. Бетонозмішувач шістдесят дев'ять гривень. Машинка іграшкова пластикова інерційна сімдесят сім гривень. Дезодорант жіночий стік за сто дев'ятнадцять гривень. Пензлик косметичний для рум'ян тридцять дев'ять. Такі щіточки для брів п'ятдесят дев'ять гривень за п'ятдесят штук. За двадцять дев'ять гривень рум'яна для обличчя від Ловіт. Вони такі, до речі, гарно йдуть дизайн. Бачите, як квіточка. Палітра тіней Ловіт п'ятдесят дев'ять гривень. За п'ятдесят п'ять гривень набір дев'ять кольорів. За тридцять дев'ять гривень палітра тіней шість кольорів. тридцять дев'ять гривень палітра тіней шість кольорів. Фен для волосся дорожній триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант за сто вісімнадцять. Так, цікаво, скільки ось такий буде коштувати. двісті сорок дев'ять. Крем для рук та тіла Шик сімдесят п'ять мілілітрів за тридцять чотири гривні. Знаєте, я одного разу купляла від цієї торгової марки, мені дуже сподобалось, які в них аромати. Такі гарні, приємні. Так, бачу, позаду ще є інший аромат. Ягідний. Ціна теж акційна тридцять чотири гривні. Крем-бальзам для ніг сімдесят грамів за тридцять дев'ять гривень. Є живильний комплекс олій при тріщинах на шкірі п'ят та ступні і при мозолях та натоптишах. Може, хто користувався, то обов'язково залишайте свої відгуки, бо в нас вони тільки недавно появилися. сімнадцять гривень набір пластирів гігієнічних, п'ятдесят штук в упаковці. Шампунь для волосся двісті мілілітрів за п'ятнадцять гривень. Гель-шампунь чоловічий Cool Man сімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. Гель для душу чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Крем-баттер від Ловіт, ціна вісімдесят вісім гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. І є скраби теж. Два варіанти. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Набір туалетного мила Шик сорок чотири гривні. В упаковці є п'ять штук по сімдесят грамів.
І ще ось таке оливкове. Мило від торгової марки Дуру, таке як гелеве, воно прозоре. Ціна сімдесят чотири гривні за дві штуки по сто тридцять п'ять грамів. По шістдесят дев'ять гривень машинки. Є і пожежний автомобіль, і бетономішалка. Мають вони рухомі деталі. Бачите, тут підіймається. Так, це, мабуть, сміттєвоз. Такі автомобілі. Ціна сорок чотири гривні за одну штуку. Різноманітні кабелі є по сорок дев'ять гривень. Як бачите, різні варіанти з акційною ціною. Такий варіант теж сорок дев'ять гривень. Перехідник для телефону сорок дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень концентратор мережевий ю ес бі. Тут є виходи. Кабель-перехідник сімдесят дев'ять гривень. Такий кабель за двадцять дев'ять гривень. До речі, виглядає досить непогано. сто сорок дев'ять гривень клавіатура чорна. Така клавіатура цікава, біленька. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Штатив тринога для телефона універсальна гнучка сорок дев'ять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень штатив тринога для смартфона. Набір прикрас для волосся, резиночки, заколочки, дванадцять предметів за тридцять чотири гривні. Є різні кольори і вони, так бачите, поєднані по кольорах.